Усім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Ми починаємо день зі сніданку. Матвій попросив зробити для нього вафлі і попросив, щоб вони були такі біленькі, не засмажені. А Владику зробила вівсянку з карамелізованими яблучками, з корицею. Він таке дуже любить. І спробувала інший варіант вафель, додала у тісто какао, і вони вийшли ось такого більш коричневатого кольору і дуже смачні. Вони дуже люблять молоко, самі собі поналивали, підігріли трохи і насолоджувались сніданком. А я ще минулого тижня з'їздила у Лавіну, це ще було до снігопадів, і покажу вам, що купила. Приїхала з Лавіни, втомилась дуже. Сижу, відпочиваю, находилась, ноги болять після вчорашньої роботи. Саджали все цілий день на вулиці і по магазинам побігала, взяла собі чай, імбир з лимоном. Так захотілося. Зараз відпочину і покажу вам, що купила. Тепло, кайф. Ось така кофтинка, такий світшот для Владика. У Reserved двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така. Такий худі. Видно. Ось такий худік. триста п'ятдесят дев'ять також у Reserved. Він ж більш тепленький. Цей тоненький, а цей теплий. Ну, на зараз. І коли можна буде вже без курточки гуляти, можна просто вдягнути такий і все. Так, моє потім покажу. Матюше ось таку футболочку. Мені дуже сподобався колір. Він іде не білий, а такий трохи молочний. І такий стильний, ну, як на мене, візерунок. Це H енд M, коштувало двісті гривень. Така футболочка. І ось така, більш яскрава вже. Reserved двісті тридцять дев'ять. Ну, це я вишукувала, що по знижках, по акції. За знижкою, правильно казати, за знижкою. А так, нові колекції, звичайно, вже йдуть там худі зараз по шістсот, сімсот, вісімсот гривень. Я бачу, що вже подорожчало в порівнянні з осінніми цінами. Ось така прикольний такий колір. Він навіть не рожевий, такий червоно-рожевий. А потім взяла йому Лонгслів я хотіла з довгим рукавом, для того, щоб він міг зараз в школу ходити, бо в светрах вже йому спекотно, а в футболках наче і ранувато. Хотіла щось тоненьке, але з довгим, довгим рукавом. Дуже важко було знайти, майже не було таких кофтинок, якщо були, то нема його розміру. Знайшла в де-факто двісті дев'яносто дев'ять. Потім йому взяла також такий худі. Не знаю, чи можна в такому спортивному школу, в принципі, форми нема. Нас ніколи не сварять ні за який одяг, можна і в худі, і... Ну, прям в спортивних штанах я не відправляю, але, в принципі, я не чула, щоб робили зауваження. Подивимось. Так, двісті сорок дев'ять це у нас е, також де-факто. Такий блакитний. Собі взяла ось такий светрик. Я дуже люблю рожевий колір. Такий кардиганчик в SINSAY двісті сімдесят дев'ять. Такий яскравий він в житті. Ну, в принципі, як на камері. Такий досить яскравий. Навіть під ці штани такі бежеві. Мені здається, буде дуже мило. Чоловіку взяла футболочку. Таку домашню. Просто футболочка. І собі також футболку. Футболок ніколи багато не буває, вони зношуються, кошлатяться, псуються. сто сорок дев'ять в SINSAY. Так, і шкарпетки. Чоловіку взяла такі. І собі біленькі також. Їх ніколи багато не буває. А зайшла ще в Аврору. Взяла ось такі маркери. <laughs> Мені так сподобалось. Такі прикольні бутилочки діткам. Каркаде, поки бачу, беру яйця фарбувати на Великдень. І взяла Матвію на день народження. У нього скоро день народження, хочу. Минулого року планувала, але було холодно. Цього року вже дуже тепло, і я думаю, на його день народження. Якщо Владика не дожене вітрянка, святкувати на терасі. Взяла кульок дуже багато. Я знаю, що це не дуже добре для природи, але я роблю це вперше, і я давно хотіла таку фотозону зробити. Ну, не фотозону, просто така прикраса з кульок. Мені прям так подобалось. І я завжди собі забороняла. Думаю, ну, один раз зроблю. Він любить Майнкрафт, тому брала все таке в кольорах Майнкрафту. Там взагалі зелено-коричневий має бути, але такий зелено-золотий, думаю, теж нормально буде. Зелені двадцять штук. Ось такі золоті.
Перламутрові і білі. І я думаю, що все разом спробую якось скомпонувати це все, і буде гарно. Дев'яточку йому таку. Не будемо замовляти гелеві. Гелій насправді так подорожчав цього року. Я бачу ці композиції там вже вдвічі дорожчі, ніж раніше. Вже не буду, вже зробимо таку, яка не літає. У мене є палички, спеціальні палички для кульок. Може, вдягну на паличку, буде так. Так. І що ще десь була свічка? О, і свічечку взяла. Ось так. Будемо прикрашати. Ще дещо придумала для прикраси, але буду вже показувати, коли день народження буде. Я думаю, що ми будемо надувати так, починати за дня три до свята, щоб це все надути. Потихеньку будемо складати і потім вже якось придумаю, щоб це якось між собою поєднати. Знаєте, забороняла собі такі кульки купувати, але сотні корпорацій випускають ці кульки, не паряться, що тут плівка, що тут пластик, що це все потім плаває десь в океані. Їм же дозволено виробляти, продавати, а ми маємо тренувати свою силу волі, щоб це все не купувати. Ну, теж неправильно. Краще б заборонили це на рівні держави, бізнесу і все. А ми маємо ходити і обирати в магазинах, що там в картоні, що там в пакетику, і обирати, де менше ось такого. Покажу, як малюють ці фломастери. Владик всі відкрив. Треба всі одразу відкрити?
Угу.
Так, а що ти малюєш?
Дом.
Дом, будиночок.
Угу.
Тут у тебе скай. <laughs> Так, оце скай.
Де? Угу.
Двері.
Угу.
Ще у Владика тут є кулер. У нього біля ліжечка. Тут він прокидається і п'є водичку. Набирає собі з великого нашого кулеру воду. У нього є чашечка, <laughs> скляночка, і він п'є. Це що взагалі таке? Ми так не домовлялись. Ми вже налаштовані на весну. Вже думали весна, а у нас знов зима. Напевно, це вже останній сніг буде, тому ми вийшли, поки він не розтанувся, дев'ята ранку, швиденько вийшли, щоб сніговичка зробити. Останок проважаємо зиму. У мене вже тут квіточки, не знаю, що їм буде.
М-м-м. <laughs> Дерева, кущики. Сподіваюсь, не замерзнуть. Я вже думала займатися такими супер весняними роботами. А тут опа! І такий сюрприз. За прогнозом було намальовано сніг, але я думала, там п'ять сніжинок будуть літати і одразу танути. А такого ми не очікували. Ну, це вже все там на вихідних дванадцять-тринадцять градусів. Навіть зробили сніговичка. Ось так наостанок у березні. Такий у нас гарненький вийшов. Ще знайдемо морквинку та гілочки для ручок. Нагулялись, накопались, змерзли. З'їздила в кінці нашої вулиці, є кав'ярня, там дуже смачна випічка. Набрала нам круасанів, ще гаряче просто. З полуницею, з шоколадом. Макарунчики теж у них смаків двадцять різних варіантів, все в наявності. І такі смачнючі. Зараз зробимо чайок з дітками і облопаємось. А що мені прийшло, те, що я дуже чекала, це косметика від магазину Комета, який, думаю, ви вже про нього знаєте, створили наші дівчата, українські Юлія та Наталія. І зараз вам все покажу. Дуже мені одразу подобається, коли є така наліпка з назви магазину. Тут, звичайно, нова пошта приклеїла, трохи зіпсувала, але взагалі дуже це гарно. Я вже відірвала, бо вже якось на відео засвітила свою домашню адресу. Ще хтось прийде, <laughs> то вже прибирає. Боже, воно ще й пахне, Наталко. Чим це ти тут напшикала? Дивіться, яка краса. Дякуємо, що обираєш нас. п'ять відсотків знижка на наступну покупку за промокодом Комета п'ять. Боже, яка краса. Ще показано, дивіться, який має бути догляд. Ранок – очищення, тонізація, сироватка, крем під очі, крем для обличчя, ес пе еф. І вечір демакіяж, очищення. Я, до речі, дуже часто демакіяжем користуюсь тільки коли є туш, а так обличчя просто вмивалкою змивала, і це дуже неправильно, бо вона не вимиває все, що там тональні засоби, як треба. Потріб-, потрібен демакіяж, очищення, тонізація, сир, е, сироватка і крем або нічна маска. У мене, до речі, є ще нічна маска, я вам її забула минулого разу показати. Так, краса, просто краса. Навіть шкода відкривати.
М. Так. Так. Це у нас, це, мабуть, вмивання. Зараз про все детальніше розповім, поки що так дістану. Засіб для вмивання. Це крем під очі. Не могла я обрати, який потрібен, і Наталка мені порекомендувала взяти міні-версії для того, щоб спробувати, який підійде. Тут ще різні пробники. Вітамін С, Б п'ять, дуже цікаво, я таким не користувалась. Маска. А, так, бібі-крем. Ух ти, бібі-крем. Далі бакучіол. Я думала, взагалі звернулась до Наталки з... Хотіла порадитись, чи можна зараз починати ретиноли вводити, і вона порадила все ж таки це вже на наступний рік, там, з середини осені, коли вже не таке інтенсивне сонечко починати, а на літо взяти бакучіол замість нього. Це сироватка. І гідрофільний бальзам демакіяж. Показую все ближче. Почну з гідрофільного бальзаму. Я вже ним покористувалась, мені дуже сподобався. Це гідрофільний бальзам для зняття макіяжу, який підходить для будь-якого типу шкіри, і для жирної, комбінованої, сухої і чутливої, і особливо тим, хто часто наносить макіяж, особливо, мабуть, професійний, дає такі щільні тональні засоби. І взагалі для всіх. Я вже, бачите, покористувалась. Тут є така ложечка. Набирайте стільки, скільки вам треба, його потрібно зовсім трохи, ось так, навіть менше мені було достатньо. На суху шкіру обличчя розтирайте, пару хвилин потрібно обличчя помасажувати, і він перетворюється в олійку. Дуже добре очищує обличчя, мені здається, навіть з першого разу у мене зменшились, майже зникли чорні цятки. Дуже класний засіб, мені дуже сподобався. Потім просто змиваю теплою водичкою і після цього вже потрібно якоюсь вмивалкою це все змити. Ось таку я теж вже спробувала. Спеціально все потестила і зараз вже розповідаю з своїми відчуттями.
Це пінка для вмивання, дуже делікатна, вона підходить також будь-якому типу шкіри, і чутливій, і навіть з якимось там проблемами, дерматозами. Вона містить в собі вітаміни А, Е і багато інших компонентів, які допомагають при вмиванні. От зазвичай після вмивання буває така стягнутість шкіри, після неї немає ні сухості, ні стягнутості, навіть якщо одразу не нанести сиворотки чи зволожуючий засіб, все рівно вона не сушить. Дуже делікатно в порівнянні з тією, що в мене була раніше. Мені дуже сподобалось, рекомендую. Всі посилання на кожну з цих позицій я залишу в описі під відео, і посилання на магазин дівчат також я залишу. Після вмивання мені Наталя порекомендувала ось такий, таку сироватку. Це омолоджуюча сироватка з бакучилолом. Має ефект подібний до ретинолу, але переноситься легше. Тобто він не викликає подразнення, не підвищує чутливість шкіри, і його можна сміливо використовувати влітку, в сонячний період. Замість ретинолу також я спробувала. Подивимось на результат, так, за відчуттями дуже приємний. І мені подобається, що всі ці засоби не мають сильних віддушок. Гідрофільний бальзам взагалі не має запаху. І тут такі дуже приємні легкі нотки. А що він взагалі робить? Для чого потрібен? Він вирівнює тон і рельєф шкіри, заспокоює її, знімає подразнення, підвищує пружність, еластичність шкіри, відновлює рівень вологи. Я думаю, що це прям дуже-дуже необхідний для нас засіб. Далі хочу розповісти про цей антивіковий крем для шкіри навколо очей. Завдяки чотирьом типам колагену, інгредієнтам золотої олії, пептидам, гіалуронової кислоти та вітаміну С, він забезпечує шкірі максимально зміцнюючий та підтягуючий догляд. Можна використовувати не тільки для зони навколо очей, а й всі місця, де турбують вас зморшки, на лобі, носогубні, на шиї, будь-які такі зони невеличкі, можна також їм користуватись. При нанесенні мені також дуже приємна, легка, не липка структура. Це також міні-версія крем для шкіри довкола очей від фірми Mary May. Я вже казала, що не могла обрати, і мені Наталка запропонувала взяти дві такі міні-версії. Тут трохи інша дія, цей іде більш проти пігментації. Його дія направлена на те, щоб освітлювати темні кола під очима, і робить менш помітними ознаки втоми, добре зволожує і живить шкіру. Всі ці позиції та багато чого іншого можна знайти на сайті Комета. Всі посилання залишаю і також маю для вас промокод зі знижкою. За промокодом SASHA англійськими великими літерами ви маєте п'ять відсотків знижки впродовж місяця, починаючи з сьогоднішнього дня. Це також, щоб ви не загубили, пропишу в описі під цим відео. А також залишу посилання на інстаграм дівчат, ви можете задати будь-які питання, проконсультуватись і вам порадять, що саме потрібно для вашої шкіри, для того, щоб закрити саме ваші проблеми. Краса красою, а домашні справи робити потрібно. У мене вже тут назбиралась достатньо велика купка речей, які потрібно було попрасувати, і нарешті я до цього дійшла. Мені бувають, пишуть коментарі, що вам не набридло постійно прибирати, чи постійно готувати, чи прасувати. Хочу вам розповісти історію, ну точніше не історія, а такий невеличкий наш діалог з подругою, з нашою сусідкою, яка не дуже любить різні хатні справи і каже, я не можу постійно от вдома сидіти, щось тільки прибирати, готувати, ця рутина, все по колу, цей посуд, хочу вже на роботу. І ось вона знайшла роботу, ми зустрілись, я питаю, ну як тобі, ти задоволена, щаслива? Каже, так, тільки я тепер роблю те саме, що й робила, тільки плюс працюю. А, тобто, любиш ти домашню рутину чи не любиш, у будь-якому разі, чим би ти не займалась, працювала б, мала б безліч хобі, а, все рівно потрібно нагодувати свою родину, все рівно потрібно прибирати. Можливо, можна більше часу цьому приділяти, можливо, менше, щось можна ретельно робити, щось на швидкоруч, але все рівно це потрібно робити, ну, тільки варіант, коли в тебе є хатня помічниця, хоча я б точно не хотіла, щоб у мене вдома був хтось чужий, і я та людина, яка б, напевно, не змогла терпіти, коли мої речі чіпають, переставляють, перекладають, щось за мене труть. Мені було б неприємно, ну, але кому нормально і хто може собі дозволити, то чому б і ні. І також часто відповідаю на такі коментарі, що ви постійно прибираєте. Я кажу, що я не просто прибираю, я знімаю відео для вас, я знімаю контент, я маю YouTube, який приносить мені задоволення та прибуток. До того ж, я маю багато різних хобі, деякими з вами ділюсь, деякими не ділюсь. Я люблю щось робити руками, я і корзини можу плести, що робила під замовлення, я і шити можу, і малювати можу. Ну, в разі потреби я і працювати можу, <laughs> я і до декретів працювала, і Якщо потрібно буде, хоча ми так з чоловіком домовились, що я виконую хатні роботи, мені більше так подобається, мені подобається бути вдома, я краще себе почуваю, ніж в колективі, і мені подобається те, що я роблю. А він виконує чоловічі обов'язки. У нас немає в родині такого суперрівноправ'я, коли всі виконують однакові функції. У нас є розмеження між чоловічими та жіночими обов'язками. Я не кажу, що так має бути у всіх, але так в нашій родині ми так домовились і нас це влаштовує. Якщо колись зміниться, я захочу працювати, то, звичайно, чоловік не проти, і я зможу піти. Тому прошу не турбуватись за мене і не думати, що я тут як служанка, цілими днями щось там мию і всіх обслуговую. Це моя свідома, мій такий свідомий вибір і те, що дійсно наразі мені подобається. Я вже все попрасувала і вирішила трохи зробити перестановку на туалетному столику. Мені дуже зручно, коли косметика, якою часто користуюсь, стоїть так зверху і в легкому доступі, але мені не дуже візуально це подобалось, що воно такою тут, ну так, забагато візуального шуму для мене, коли багато різних баночок стоїть. І я спробувала це все поскладати в шухлядку. І, знаєте, вже декілька днів користуюсь таким розташуванням косметики, і мені дуже зручно. В разі потреби можна всю цю дерев'яну тацю виняти, і там вся косметика декоративна, якою я постійно користуюсь, можна поставити її на туалетний столик, так, щоб сісти ближче до дзеркала і зручно. А можна просто з шухлядки діставати. І тепер мені так подобається, як виглядає більш мінімалістично, просторно, так дуже охайно виглядає туалетний столик. І загалом, відповідно, і спальня. Показую вам свою щітку для волосся. Бачите, вона так згинається, називається масажна щітка для волосся, і вона така крута, вона зовсім не видирає волосся, і вона настільки приємна і зручна. Я вам колись показувала, що у мене є від Tangle Teezer, дуже така відома, популярна, також дуже класна щітка, але ця, хоч і дешевше, навіть краще, навіть більше мені подобається. Я її купувала в невеличкому магазинчику у нас неподалік, але вони є на мейкапі. Якщо написати масажна щітка, там будуть всі ось такими пружинками. Хто досі в пошуках класної щітки, я вам дуже рекомендую, вона просто моя любов.
Залишила тут і свічники, і букетик з квіточками, і подивіться, наскільки тепер охайно, гарно все виглядає. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивились це відео. Усім гарного дня і до наступної зустрічі!